Вітаю вас, мої дорогі. Вчора я почав розмову на тему енергії. Це розмова більше філософська, і мета її була розбудити у вас цікавість до дослідження себе і світу навколо вас. Прочитав багато різних думок. Були дуже цікаві думки, висновки. Мені сподобалося. Мета досягнута. Дехто з вас почав прокидатися завдяки одному відео. І були різні висновки у вас, і різні, і енергія – це Бог, і все інше. Давайте будемо тепер відсікати від цієї брили різні шмати і досліджувати їх. Опираючись на те, що кілька разів вчора прочитав, взаємодія. Енергія – це взаємодія. Давайте поговоримо про взаємодію. Що породжує гармонію? Взаємодія, яка породжує гармонію. Чому я тепер кажу про те, що ми на одному боці і темряву, і світло, і виступили проти зла? Увага! Це дуже важлива інформація, яка, якщо ви її зрозумієте і відчуєте, переверне ваш внутрішній світ. Подивимось на інь-янь. Куля, не коло, куля. З двох крапель, що поєднуються гармонійно, в кожній краплі знову інь-янь, там не крапка біла або чорна. Знову інь-янь. І так і вверх. І цей інь-янь являється крапкою більшого інь-яня. І це є взаємодія світла і темряви. І ця взаємодія породжує, створює, народжує баланс і гармонію. Баланс і гармонію. Взаємодія темряви і світла. Не протистояння, а взаємодія породжує гармонію. Завтра ми про іншу взаємодію поговоримо з вами. А сьогодні Матерія, антиматерія. Світ, антисвіт. І я впевнений, що при взаємодії створюється баланс. І немає катастрофи. Добро і зло при взаємодії може залишитись або добро, або зло. Гармонія не народжується. Темрява, світло, баланс, гармонія. Матерія, антиматерія, баланс, гармонія. Зло, добро. Або зло, або добро. Антагонізм руйнівний, не маючий компромісу. Нема перспективи створення якогось гармонійного результату або, або. Отже, я свідомо прийняв давно сторону добра. Саме тому я кажу про протистояння добра і зла, а не світла і темряви. Хоча мої колеги продовжують говорити. Це знаєте, як я дивлюся, міністр енергетики, президент країни, якісь функціонери кажуть, лишилися без світла міста і села, особливо минулий рік, пам'ятаєте, коли були віялові відключення і таке інше, коли мітили в нашу енергоструктуру. І я думаю, господи, люди, ну чому ви не можете говорити правильно? Це важливо. Відключення електрики. Не світло вимикали, а електрику. Подачу електроенергії вимикали, розумієте? Різниця. Не світло вимикали, а подачу електроенергії. І це на рівні міністрів, прем'єр-міністрів.
ведучих енергетиків, голови держави. Де прес-служба? Де прес-секретарі? Це бабця в селі може сказати, в мене немає світла. Більше того, ти дзвониш до РЕСу, тобі говорять професійні представники РЕСу, у вас що, вимкнулося світло? Світло увімкнуть. Чому так? Тому я трохи слідкую за тим, щоб не говорити дурниць. Світло і темрява створюють гармонію. Нема протистояння між світлом і темрявою. Нема боротьби. Є взаємодія. Взаємодія світла і темряви являється найпотужнішим, безкінечним джерелом енергії, створюючи гармонію і відновлюючи баланс. Протистояння добра і зла, руйнація, не створюючи нічого. Дякую мої за терпіння, що терпите мої роздуми. Обіймаю вас сердечно. Прошу підписатися на мої канали YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, навіть ТікТок, хоч він трошки зараз спить. Ми до нього повернемося дуже скоро, я думаю. І, звісно, я вас запрошую на ранішні перегляди, налаштування. Я сподіваюся, вони допоможуть вам опанувати себе. Я хочу нагадати, 29 січня перший ступінь школи. Будь ласочка, передивіться відео про навчання. Там все досить чітко. Хто вирішив навчатися, пише мені в месенджер Фейсбуку. Я реагую і приєдную вас у скайп до групи, і ви навчаєтесь, отримуєте знання, і ми з вами ростемо разом. Ми продовжуємо збір на третю автівку для ЗСУ. Окремо буде відео. Звісно, нагадую учням, другий ступінь 30 січня, третій ступінь 31 січня. Це найближче. Ну, обіймаю сердечно. Ваш майстер Овен Стефан з вами був сьогодні. Далі буде цікавіше. Далі будуть більш цікаві речі представлені і широкому загалу теж. А для учнів взагалі втаємничені знання будуть з цього року даватися в чаті школи. Алілуя!